Законом передбачено, що фізичні особи-благодійники, що зареєстровані у реєстрі волонтерів та які отримують благодійні внески, повинні подати декларацію про майновий стан і доходи.
Платники податку, зокрема фізичні особи-благодійники, які зареєстровані у реєстрі волонтерів та отримують благодійні внески від фізичних осіб, резидентів чи нерезидентів, а також учасники бойових дій військовослужбовці, у разі отримання благодійної допомоги від благодійників фізичних осіб, внесених до реєстру волонтерів, зобов'язані подавати до 1 травня річну декларацію про майновий стан і доходи, крім випадків, які визначені статтею 179 Податкового кодексу. Отримані благодійні внески, а також інші доходи, які не включаються до розрахунку річного оподаткованого доходу відповідно до статті 165 Податкового кодексу, відображаються у рядку 11.3 розділу 3 доходи, які не включаються до загального річного оподаткованого доходу. Нагадаю, що відповідно до статті 179 Податкового кодексу обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається, якщо такий платник податку отримував наступні доходи. Це від податкових агентів, які згідно з розділом 4 Податкового кодексу не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Доходи, які отримував виключно від податкових агентів, незалежно від виду, розміру нарахованого, виплаченого чи наданого доходу, крім випадків, які теж передбачені розділом 4 кодексу. Також не оподатковується, ну, не подається декларація і не сплачуються податки при отриманні доходів від операцій продажу чи обміну майна, дарування, дохід від яких відповідно до цього розділу не оподатковується, оподатковується за нульовою ставкою або з яких доходів при нотаріальному посвідченні вже був сплачений податок. І також у вигляді об'єктів спадщини, які оподатковуються за нульовою ставкою податку або з яких сплачено податок до нотаріального оформлення.
Від 16 листопада 2022 року законом 2757 спрощено процедуру включення фізичних осіб-благодійників в реєстри волонтерів.
Скасовано обов'язкове подання фізичною особою благодійником разом із заявою про включення до реєстру волонтерів, копії ідентифікаційного коду, довідки з банку щодо відкриття на ім'я такого волонтера рахунку, призначеного для здійснення благодійної допомоги. Також створено правові підстави для подання заяви в електронній формі. Реквізити рахунків, які відкриті в банк на ім'я такого волонтера, які призначені для здійснення благодійної діяльності, чи ідентифікаційного коду, чи серії паспорту, також зазначаються вже безпосередньо у заяві за формою 1 РВ.
Для чого ж необхідно подавати податкову звітність волонтерам, які збирають кошти на рахунки, відкриті для здійснення волонтерської діяльності?
Відповідно до Податкового кодексу не підлягають оподаткуванню суми коштів, які надійшли на рахунки благодійників і в подальшому були виплачені у вигляді благодійної допомоги на користь учасників бойових дій, військовослужбовців, працівників Збройних сил, Національної гвардії України, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, які задіяні у відсічі російської агресії або які були виплачені на благо родичів цих учасників бойових дій. Фізичних осіб, які мешкали на території населених пунктів, у яких проводяться бойові дії, або які вимушено покинули місце проживання у зв'язку з проведенням бойових дій у таких населених пунктах. По-друге, волонтери мають забезпечувати документальне підтвердження витрат. Тобто волонтерам необхідно мати чеки, виписки, квитанції, акти, доручення, запити на благодійну допомогу. Як виняток, не потрібно підтвердження за період з 24 лютого по 1 травня 2022 року. І по-третє, це буде свідчити про прозорість діяльності такого волонтера та цільове використання коштів.
Ігор Харів, волонтер з досвідом, каже, що подання звітності забезпечить від зайвих можливих непорозумінь з податковою службою.
Я є волонтер, тобто я знаходжуся в волонтерській організації, але окрім того, я збираю кошти на свою карточку фізичну і я рахував за потрібне відповідно до закону зареєструватися відповідно волонтером податково. Чому я це зробив? Тому що потрібно буде в кінці року задекларувати всі кошти, які мені надійшли, і відповідно я за них не, вони мені не будуть оподатковуватись. Ви себе гарантуєте, що ви є офіційним волонтером, зареєстрований в податковій, тому я кажу, я всім рекомендую, хто волонтерить, хто допомагає, хто часто збирає кошти на свою карточку, підіть офіційно, зареєструйтеся в податкову, тобто це у вас займе 10 хвилин часу вашого. Також рекомендую, тобто кошти, які вам надходять на карточку, використовувати зразу по потребі волонтерські ваші, на що ви збирали кошти, зразу перерахувати, не затримувати їх в себе, оскільки у вас потім можуть виникнути проблеми. Також відповідно до закону, тобто вам потрібно подати декларацію з 1 травня по кінець року. І якщо у вас виникнуть, ну не у вас, а в податковій виникнуть до вас запитання, то вам потрібно буде надати підтверджуючі документи, куди ви ці кошти витратили.
Закон вимагає відображати у фіскальних касових чеках реквізити марок акцизного податку при продажі алкогольної продукції.
Нагадую суб'єктам господарювання, які здійснюють роздрібний продаж алкогольних напоїв, які підлягають маркуванню акцизними податками, на необхідність відображення Реквізитів марки акцизного податку у розрахункових документах, які формуються реєстраторами розрахункових операцій. Тобто суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібний продаж алкогольних напоїв, зобов'язані відображати в розрахунковому документі серію та номер марки акцизного податку. Якщо такого суб'єкта господарювання вимоги не дотримуються, то це призводить до того, що вони створюють розрахункові документи невстановленого зразка. За що до суб'єктів господарювання можуть бути застосовані фінансові санкції, які передбачені пунктом 1 статті 17 Закону України про застосування РРО. Крім того, такі суб'єкти господарювання притягуються до адміністративної відповідальності відповідно до вимог чинного законодавства. За перше порушення до суб'єктів господарювання застосовується штраф у вигляді 100% вартості проданих товарів з порушенням, за кожне повторне 150% від вартості проданих товарів з порушеннями, зазначеними мною. Адміністративна відповідальність визначається постановою суду і передбачає відповідальність від 2 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
В державі тепер посилено контроль за просуванням контрабанди та фальсифікату алкогольної продукції.
Для людей важливо, оскільки в військовий час дуже посилено контроль за просуванням контрабанди на територію України, зменшення реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв, а також ті, які попали на територію України поза митним контролем українських митників.
Відповідно до закону, рієлтори зобов'язані надсилати до контролюючого органу інформацію про укладені за їх посередництва договори про оренду нерухомості.
Рієлтори відповідно до підпункту 171.6 статті 170 Податкового кодексу України зобов'язані подавати до контролюючого органу за місцем податкової адреси інформацію про укладені договори за їхнім посередництвом щодо надання в оренду нерухомого майна у строки, передбачені для податкового розрахунку, за встановленою формою. Форма встановлена наказом Міністерства фінансів від 13 травня 2017 року номер 497. Вона так і називається «Інформація суб'єктів господарювання, які провадять посередницьку діяльність, пов'язану з наданням послуг з оренди нерухомості риелторів про укладені за їх посередництвом цивільно-правові договори угоди». Вказана звітність подається за податковий період, що дорівнює кварталу, на протязі впродовж 40 календарних днів після закінчення податкового кварталу. У разі, якщо рієлтори порушують порядок та строки подання такої інформації, до них застосовується відповідальність відповідно до статті 119 прим. 1, це, зокрема, штрафна санкція у розмірі 680 гривень. У разі повторного вчинення правопорушення рієлтором Щодо порядку чи строків подання такої інформації, якщо до нього вже протягом року була застосована така санкція, то штрафна санкція вже буде застосовуватися в розмірі 1360 гривень.
Тепер в час війни чимало переселенців користується послугами рієлторів, щоб знайти квартиру.
Акцентуємо увагу з цього приводу в зв'язку з тим, що багато фізичних осіб, які тимчасово винаймають приміщення у нас на Франківщині, вони зазвичай звертаються до ріелторів, оскільки вони не знають, де приміщення здаються, житлові приміщення. І тому ми акцентуємо увагу на тому, що в самій формі звітності зазначається і орендодавець, хто цю нерухомість здає, і також орендар, хто цю нерухомість орендує. В цій звітності зазначається і площа нерухомості, яка орендується, і зазначається сума, за яку орендар сплачує орендодавцю. Ну і орендодавець, відповідно, в свою чергу зобов'язаний задекларувати такі доходи і сплатити з них податок з доходів фізичних осіб у розмірі 18% і 1,5% військового збору.
З 8 березня 2023 року оновлено порядок прийняття рішень про реєстрацію податкових накладних в єдиному реєстрі.
Зокрема, змінами до порядку передбачено внесення змін до додатку першого – це рішення про реєстрацію чи відмову в реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Друге, це запроваджено новий додаток другий, це повідомлення про недостатність пояснень та документів для розгляду комісії регіонального рівня питання щодо прийняття рішення реєстрації податкових накладних. Фактично зазнав змін сам процес розгляду комісії регіонального рівня копій та документів, наданих платником для підтвердження інформації податкових накладних для їх розблокування. Якщо раніше, коли платник подавав копії документів та пояснень, приймалося комісією регіонального рівня рішення впродовж 5 робочих днів щодо реєстрації чи відмови в реєстрації податкових накладних, то тепер, згідно з новим порядком, передбачено два етапи. Перший етап передбачає реєстрацію або відмову в реєстрації таких податкових накладних, якщо платником надано пояснення, впродовж 5 робочих днів і надсилається платнику рішення за формою додаток 1. На цьому може все завершитися. А може бути другий етап, який передбачає надсилання платнику повідомлення про необхідність надання додаткових документів Та копій, необхідних для підтвердження інформації, зазначеної в податкових накладних.
Платник має 5 днів, щоб надати відповідні документи.
Якщо платник не надав або надав з порушенням заповнення документів, то приймається рішення про відмову в реєстрації таких податкових накладних. Хочу звернути увагу, що усі додаткові документи надаються виключно в електронній формі з дотриманням електронного цифрового підпису і документообігу. Також, якщо платник отримав відмову в реєстрації податкової накладної, він може це оскаржити в адміністративному або судовому порядку.
Полегшенням для платників тепер є те, що комісія регіонального рівня надсилає повідомлення, в якому зазначається, яких саме документів бракує.
Якщо комісія регіонального рівня, аналізуючи документи, бачить, що документів не вистачає для підтвердження даної інформації, вони у формі самого повідомлення вже зазначають конкретно, яких власне документів бракує. Але вичерпний перелік зазначений в пункті 5 порядку 520. Фактично це мають бути договори, зовнішньоекономічні контракти, рахунки фактури, банківські виписки, документи на реалізацію чи придбання таких товарів.